Доброго дня, вітаю всіх, хто доєднався до обговорення сьогоднішнього семінару теми «Акти Національної ради». Мене звуть Ірина Пархоменко, я начальник відділу нормативно-правового забезпечення Національної ради. І сьогодні я пропоную вам поговорити саме про акти Національної ради, які їх види, які процедури, особливості розробки, прийняття, вимоги закону до деяких певних видів, як відбувається процедура громадського обговорення, набрання чинності і, в принципі, як відбувається внесення змін і з урахуванням їх видів. Якщо казати про правове регулювання, то акти Національної ради передбачена окрема стаття закону про медіа, стаття 87, яка передбачає, що акти Національної ради, вони бувають нормативно-правові акти, у тому числі регуляторні, акти індивідуальної дії. І, в принципі, якщо проаналізувати інші статті закону, зокрема 86 стаття, яка регулює там засідання і має певні положення, які стосуються рішень Національної ради, то можна дійти висновку, що не лише нормативно-правові акти і акти індивідуальної дії, є інші також рішення Національної ради, які не відносяться безпосередньо до цих двох видів. До нормативно-правових актів можна також згадати тут, що є в нас такий вид актів, які нормативно-правових, які розробляються спільно з органом співрегулювання, і вони передбачають окрему процедуру розробки таких актів, і ми про них поговоримо трошки пізніше. І також якби особливі, тобто наші акти, які теж мають певні, тобто стратегія розвитку і план реалізації стратегії як окремі документи, вони теж мають певні особливості. Треба сказати, що всі акти Національної ради, незалежно від їх виду, вони приймаються у формі рішень. Будь то акти індивідуальної дії або нормативно-правові, інші акти, вони мають форму рішення, не постанов, наказів чи розпоряджень, саме всі приймаються у формі рішень. Закон визначає, що акти Національної ради є обов'язковими до виконання суб'єктами в сфері медіа. Невиконання, неналежне, несвоєчасне виконання актів Національної ради, воно тягне за собою відповідальність, визначену законом.
І тут треба сказати, що безпосередньо такої відповідальності, яка була передбачена в попередньому законі, який діяв, регулював діяльність Національної ради до прийняття закону про медіа, закон про телебачення і радіомовлення, він безпосередньо містив положення, згідно з якими, тобто було конкретно визначено, що невиконання – це як обов'язок і була передбачена відповідальність, то в даному випадку ми кажемо про те, що безпосередньо такого як порушення воно не передбачено, але інші положення закону в тому чи іншому питанні, вони все ж таки їх обов'язок для суб'єктів у сфері медіа, він прослідковується через необхідність виконання актів, які детально розписують про певні процедурні моменти, передбачені законом про медіа, і тому їх необхідність виконання саме полягає в прив'язці до реалізації інших положень закону. Перелік нормативно-правових актів, які Національна рада має право приймати, як і раніше, він чітко визначений законом. Тобто Національна рада не може приймати будь-який нормативно-правовий акт з будь-яких питань. Є процедура, яка саме стаття 90, вона процедурно визначає, які самі повинні бути прийняті, необхідно прийняти акти Національної ради і, можливо, є інші закони, які можуть в тому або іншому вигляді передбачати необхідність Національної ради розробки та прийняття положень. Проте, якщо законодавство не передбачає такої можливості, Національна рада не може приймати будь-які нормативно-правові акти на свій розсуд. Як я вже сказала, стаття 90, вона загалом визначає повний перелік, він не синхронізований з іншими статтями закону про медіа і, в принципі, ми можемо розуміти, які самі необхідно прийняти Національній Раді акти для того, щоб виконати і свої обов'язки по закону. Якщо говорити про акти індивідуальної дії, то це перш за все акти, які загалом вони стосуються права або інтересів осіб, визначених в такому акті, конкретних осіб, тобто для того, щоб цей акт був індивідуальної дії, його відмінна характеристика, він має визначення щодо певних суб'єкта, на якого воно поширюється, або на коло суб'єктів. І цей акт, він має певний строк його реалізації, тобто його виконання. І це можуть бути акти загалом. Національна рада приймає такі акти під час реєстрації, ліцензування, видачі дозволів, реагування, застосування заходів реагування. І тому, тобто це ті акти, які, по суті, стосуються певних суб'єктів і врегулювання їхньої певної діяльності. Вимоги саме до актів індивідуальної дії, вони теж містяться в законі, в статті 87. Та передбачено, що повинна як мотивувально містити частина рішення Національної ради, які саме відомості з посиланням, тобто мати обґрунтування прийняття, посилання на певні норми права, відповідно до яких виникли ті чи інші врегульовуються правовідносини. Тому все, що повинно міститись в мотивувальній частині щодо актів індивідуальної дії, чітко передбачено законом і повинно міститися в цих актах. А є також в статті 87 такі положення, що акти індивідуальної дії вони можуть бути оскаржені суб'єктами в сфері медіа. Проте тут варто сказати, що будь-які акти Національної ради, не лише акти індивідуальної дії, а за загальним правилом всі акти, незалежно від їх виду, вони можуть бути оскаржені до суду і навіть без такого безпосереднього положення щодо них в законі про медіа. Нормативно-правові акти. На сьогодні нормативно-правові акти, як вже казала, вони передбачені, їх чіткий перелік, він передбачений в законі, і є також щодо них певна процедура. Вони не передбачають погодження, тобто ці положення щодо необхідності погодження з іншими державними органами, вони містяться в законі для того, щоб забезпечити принцип незалежності Національної ради. Тобто це знайшло свій принцип незалежності, він також полягає і закріплений в законі, в тому числі і через можливість приймати свої акти, не погоджуючи з іншими державними органами. До кожного, проте, така процедура, яка зараз з'явилася, вона, тобто, Є певні, тобто особливості, які дозволяють Національній раді все ж таки залучитися думкою і державних органів, і громадськості, і це є положення, які покликані на те, щоб і передбачають, що кожен нормативно-правовий акт, він повинен бути підготовлений з пояснювальною запискою щодо необхідності його прийняття, відповідних положень, хоча закон і містить необхідність Національної ради, по суті, прийняти цей документ певний, але все одно ми готуємо пояснювальну записку, де відображаємо саме, що було покладено в основу цього нормативно-правового акту, яка ідея його і, відповідно, з якою метою він приймається. Також передбачена процедура, що з метою одержання зауважень і пропозицій від громадськості. Кожен проєкт оприлюднюється на офіційному сайті Національної ради із пояснювальною запискою на строк не менше, ніж один місяць і не більше трьох. Це теж процедура, яка, по суті, вона завжди використовувалась Національною радою і раніше, коли ще не був прийнятий закон про медіа. Тобто вся ця процедура, яка передбачає обговорення з громадськістю, залучення думки громадськості, вона і зараз реалізовується Національною радою, така необхідність передбачена в законі, і практично ми зараз навіть більше на практиці ми застосовуємо ці більш прозорі механізми шляхом обговорення з усіма і викладаємо для обговорення на сайті, і залучаємо, безпосередньо проводимо обговорення актів, і достатньо, мені здається, вдало реалізовуємо таку публічну дискусію щодо тих положень, які ми приймаємо. Закон містить необхідність і якби обов'язок Національної ради про те, що ті пропозиції і зауваження від громадськості, які надійшли до проєкту нормативно-правового акту, вони підлягають обов'язковому розгляду. Національна рада на практиці зараз всі акти, які ось були прийняті відповідно до закону про медіа, а ми їх оприлюднюємо, да, вони протягом місяця перебувають у доступі, отримуємо пропозиції, потім ми Детально кожну пропозицію розглядаємо, запрошуємо на зараз відбуваються онлайн зустрічі з обговорення кожного акту, кожної пропозиції. Вони обговорюються безпосередньо з тим суб'єктом, в присутності інших також суб'єктів, які виявили бажання обговорити і надали свої пропозиції. Вони обговорюються, кожна пропозиція, вислуховуються всі доводи чи думки з цього приводу. Намагаємося врахувати більшість зауважень, які надходять, вони дійсно враховуються. І потім така практика, вона законом не передбачена, але ми її передбачили і в регламентом, і, в принципі, її реалізовуємо, що всі пропозиції, вони зводяться окремим файлом з примітками, ким вони були подані. Кожна пропозиція розглядається і щодо неї зробиться помітка, чи вона прийнята, чи вона відхилена. І ця інформація щодо громадського обговорення, вона якби відображена потім на сайті і знаходиться у вільному доступі протягом року. Ми такий строк передбачили регламентом, що всі ці інформації, які по громадському обговоренню, вони знаходяться, з ними можна ознайомитися, вони розміщуються на сайті. Можуть також проводитися громадські слухання в будь-яких формах. Ну, по суті, ми такий змішаний варіант вибрали зараз процедурно, те, що по суті це якби є громадські слухання, коли ми залучаємо також суб'єктів публічно в відкритому доступі, обговорюємо ці висловлені їми пропозиції. І, по суті, максимально стараємося залучитися думкою і врахувати всі думки всіх суб'єктів, тим більше, що зараз нове законодавство і процедурні моменти необхідно, щоб були достатньо зрозумілими для всіх учасників суб'єктів ринку, тому максимально залучаємо всіх, у кого є бажання доєднатися до цієї діяльності. І після завершення громадського обговорення, як проблемний момент зараз, який виник в Національній раді з прийняттям <laughs> оновленням законодавства, я повторюсь, що був нещодавно прийнятий закон про правотворчу діяльність, і він впливає на процедуру розробки і прийняття актів Національної ради, і дуже негативно вплинув в цілому, впливає, якщо цей закон буде, ну, він все ж таки не одразу набирає чинності, а через рік з дня закінчення воєнного стану. Але в цілому він стосується всіх державних органів, зобов'язує реєструвати в Міністерстві юстиції всі свої акти. Тому дуже стурбовані такою практикою, яка може відбутися, і намагаємося зараз, звичайно, це питання якось в подальшому донести до, щоб воно було вирішено в законодавчому порядку, але поки така ось є така норма, і загроза в тому саме, що як при написанні закону про медіа все-таки ті положення, які закладалися в нього, і багато працювало над ним експертів Ради Європи, і вони наголошували на тому, що все ж таки прийняття актів Національної ради повинно відбуватися саме без участі інших державних органів. Реєстрація в Міністерстві юстиції – це процедура не формальна, вона не просто там подається акт на реєстрацію, присвоюється йому номер і включається в реєстр. Насправді відбувається дійсно коригування змісту дуже суттєво, і з цим було завжди багато питань і проблем, і це дуже довго тривала процедура, незважаючи на те, що сама процедура вона описана в порядку реєстрації як досить така швидка, там прописано чи там 10 чи 15 днів на реєстрацію, але насправді це займало близько 3 місяців. І цей обсяг, який ми зараз прийняли, необхідний для реалізації закону про медіа, прикінцеві положення нам дають 5, Національній раді дають 5 місяців на розробку і прийняття всіх актів. Тому такі би, звичайно, ми темпами, як раніше ми реєстрували в Міністерстві юстиції, це було б неможливо. Тому що час на громадське обговорення, і зараз ця практика, коли ми обговорюємо, залучаємо суб'єктів, і вона більш ефективна і по часу, і по якості, ніж раніше час на громадське обговорення, але потім все одно положення мінялися, і навіть суб'єкти, і те, що виносилось на громадське обговорення, воно було дуже відрізнялося в подальшому після коригування Міністерством юстиції, дуже суттєво відбувалося. Тобто назвати це незалежною розробкою прийняття актів, це вже, ну, навряд чи можна назвати. Ось, і тому, але ось не можна не сказати, що такий закон він є. І він, на жаль, зачіпає і Національну раду в її діяльності. Як я вже казала, є в нас по закону, по статті 90 визначено і в цілому по законі, які саме нормативно-правові акти повинні бути Національною радою розроблені, прийняті. Їх там дуже багато, і строку на них не також і було достатньо, 5 місяців. Проте ми почали цю роботу одразу, коли цей закон ще навіть не набрав чинності, але вже був проголосований. І буквально з початку року ця діяльність, вона цього року поточного, вона була вже якби запущена. І основний був акцент, ми зробили першими, це ті нормативно-правові акти, які необхідні для ліцензування, реєстрації, здійснення нагляду. І, в принципі, основні документи на сьогодні вони розроблені, навіть по деяким вже були внесені зміни, теж процедурно вони всі були з дотриманням всіх процедур громадського обговорення. І, в принципі, є ще такі акти, які ми зараз в процесі розробки. І хоч і основні є, але ще є неврегульованими. От зараз ми розробляємо теж форми необхідні, порядок подання фінансової звітності. Просто зараз законодавство воно дозволяє не подавати поки ці звітню інформацію. І такою якби необхідність, вона якби поки ще є час розробити, то ми почали з того, що дійсно основне треба, але в процесі ще є акти, які ми потребуємо, ну, якби знаходяться і по визначенню тарифів, по визначенню формування там тарифів, самих розмірів тарифів. І, в принципі, вони ще знаходяться в стадії опрацювання, і є такі органи державні, які залучені до цієї процедури, ми з ними узгоджуємо. Є практика от по визначенню тарифів послугів постачальників, надання послуг постачальників. Там залучені інші органи, ми створюємо робочу групу, вона створена вже діє, і поки спільно намагаємося визначити, тобто законодавство нове, складне, і для всіх суб'єктів вони, ну, тобто намагаємося врахувати всіх, щоб можна було запустити ці процеси, які законом передбачені. Якщо говорити про нормативно-правові акти, є у нас основні положені документи, це стратегія діяльності Національної ради, план реалізації стратегії. Він, хоча за своєю суттю є не повністю нормативно-правовий акт, то він може там містити деякі процеси, проте це стратегічний документ діяльності Національної ради, і він має безпосередньо врегульована до нього така сама процедура його розробки, як і до актів Національної ради. Тобто він повністю так само повинен пройти громадське обговорення. І те, що воно зараз і відбувається, от ми працюємо над цим документом. Це основоположний документ, що визначає цілі та напрями діяльності Національної ради. Розробляється з метою забезпечення основних повноважень Національної ради, а також виходячи з положень міжнародних угод та державних програм у сфері інформаційної політики, медіа, культури та мистецтв, електронних комунікацій, інших сфер суспільного життя, що мають вплив на сферу медіа. Є вимога до цього документу, що він переглядається раз на 3 роки. І, от, як я кажу, є така особлива процедура, тобто чітко передбачено, що цей документ, так само, як і всі нормативно-правові акти, повинен пройти всі ці етапи громадського обговорення і залучення всіх бажаючих суб'єктів до обговорення. Також є у нас план реалізації стратегії, тобто це документ, який повинен зараз, він теж в процесі розробки, але він вже побудований на реалізації самої стратегії, він повинен бути. І є вимога закону до 31 січня його затвердити наступного року. І на сьогодні, тобто є прикінцеві положення, які от саме на зараз, поки ці всі акти основні стратегічні у нас не затверджені, передбачено, що зараз діє ще план розвитку, який був затверджений до набрання чинності закону про медіа. Він на цей рік, на 23-й, і він ще продовжує діяти. Тобто з наступного року вже в нас повинна бути стратегія, план реалізації стратегії. Є до нього вимога щорічно його переглядати. І так само, як і всі нормативно-правові акти, ну, і нормативно-правові акти, повинні пройти громадське обговорення і процедура передбачена щодо його прийняття 87 статті. Є також, це той з документів, які законом визначена вимоги до його змісту. Він повинен містити поточний стан регулювання у сфері медіа, основні проблеми, виклики, основні напрями діяльності Національної ради у сфері ліцензування та реєстрації медіа, в тому числі планові заходи щодо створення каналів мовлення та багатоканальних електронних комунікаційних мереж, планові заходи щодо забезпечення мовлення на підставах дозволу на тимчасове мовлення, наявні зобов'язання України за міжнародними угодами та завдання Національної ради, основні напрями взаємодії Національної ради з органом спільного регулювання у сфері медіа і основні завдання у сфері медіаграмотності. Це те, що визначено безпосередньо законом. Тобто цей план повинен містити таку інформацію. Коли ми кажемо про акти Національної ради, таким видом актів Національної ради, по суті, є це акти Національної ради, проте законом передбачено, що вони розробляються спільно з органом співрегулювання, спільного регулювання. І закон визначає, які саме напрями повинні бути предмет регулювання цього органу. Тобто спільно, по яким саме питанням будуть розроблені певні кодекси, правила і можуть бути врегульовані саме актами спільного регулювання. До предмету спільного регулювання відноситься визначення критеріїв віднесення лінійних медіа до тематичних або обсягів національного продукту для таких медіа, визначення критеріїв віднесення інформації до такої, що може заподіяти шкоду фізичному, психічному або моральному розвитку дітей, затвердження правил мовлення у дні пам'яті, затвердження плану дій щодо забезпечення доступності сервісів для осіб з інвалідністю, встановлення критеріїв віднесення осіб до суб'єктів у сфері онлайн-медіа і затвердження вимог до демонстрування спеціальних попереджень і визначення критеріїв віднесення інформації до такої, яку заборонено поширювати на території України. Зараз вже відбувається процес створення органів спільного регулювання з 1 жовтня. І зараз Національна рада отримує заявки на створення цього органу. І, в принципі, поки вони ще ці не розроблені, але вони, так закон передбачає, що органи можуть бути створені лише ось там через 6 місяців, тому так, тобто це не така, тобто це згідно закону йде зараз процедура спочатку утворення цих органів, потім вони будуть вже спільно будемо займатися розробкою цих актів, і після їх розробки Національна рада їх буде затверджувати. Такі самі до них вимоги є, як і до будь-якого акту Національної ради. Ці акти будуть на громадському обговоренні, так само вони повинні бути перед затвердженням дотримана ось ця процедура, яка визначена законом, незважаючи на таку специфічну процедуру їх саме напрацювання і розробки. Варто ще сказати про те, що процедура внесення змін до актів, вона також така сама, як і прийняття актів. Якщо акт потребує внесення змін, то ці зміни саме, ці положення, які міняються, вони теж виносяться на громадське обговорення. Повністю така сама процедура, як і щодо прийняття, і лише після того, як акти, саме ці зміни пройшли громадське обговорення, тоді вони вже можуть бути затверджені і включитися безпосередньо в сам текст, і здійснюється вже систематизація таких положень. В принципі, зараз те, що от відбувається, така процедура, вона, на мій погляд, дуже ефективно відображає, тобто саме вона відповідає тому, як з урахуванням того, що дійсно нове законодавство, дуже активна зараз позиція всіх суб'єктів, які приймають участь в розробці актів і під час громадського обговорення їх. І мені здається, що так це дуже і для Національної ради, і для суб'єктів є такий результат досить гарний, він вже ці всі етапи, які от ми проходили і щодо внесення змін, і щодо прийняття безпосередньо, ну, вони на практиці, мені здається, дуже так достатньо прозоро і ефективно зараз напрацьовуються. Я вам дуже дякую за увагу. Гарного вам всім дня. До побачення.